Дорогі друзі, я вважаю, що хто стукає, тому відчиняють. Підготував листа звернення до міністра соціальної політики Дениса Улютіна і голови правління Пенсійного фонду Євгенія Капінуса. Зараз я оприлюдню його, а ви напишіть, чи підтримуєте, яка ваша думка і чи варто надсилати. Міністру соціальної політики, сім'ї та єдності України, голові правління Пенсійного фонду України. Шановний Денисе Валерійовичу, шановний Євгенію Валерійовичу, звертаюся до вас від імені більш ніж п'ятдесяти тисяч підписників мого YouTube каналу, серед яких переважна більшість пенсіонери. Станом на дві тисячі двадцять шостий рік в Україні є понад десять мільйонів пенсіонерів. В умовах війни ця категорія стала критично вразливою. Частина людей живе на тимчасово окупованих територіях, виїхала за кордон, проживає у прифронтових районах, через війну втратила документи. У цих умовах доступ до державних сервісів – це не просто зручність, це питання зв'язку людини з Україною та її виживання. Це питання довіри до держави. Сьогодні значна частина пенсіонерів не може повноцінно користуватися державними електронними сервісами через відсутність сучасних смартфонів, відсутність біометричних документів, страх помилок або шахрайства через низьку цифрову грамотність. Частина пенсіонерів проживає у сільській місцевості з обмеженим доступом до інтернету. Мета мого звернення – запропонувати комплекс практичних рішень, які спростять доступ пенсіонерів до послуг пенсійного фонду, фізичної ідентифікації і водночас зменшать навантаження на пенсійний фонд. Перша пропозиція. Провадити соціальний цифровий доступ до особистого кабінету на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Як це реалізувати? Первинна ідентифікація один раз. Людина приходить з паспортом до пенсійного фонду. Працівник створює логін, який дає доступ або нікнейм, стартовий пароль, прив'язує номер до телефону.
Варіант другий – онлайн, через банк. Вхід через банк ай ді. Автоматичне створення доступу. Пароль надходить ес ем ес або поштою. Після цього людина може користуватися кабінетом роками. Які переваги цього способу для пенсіонерів? Не потрібен КЕП, не потрібен Дія-підпис, не потрібен ен еф сі. Розумію, що потрібні зміни у закони і захист персональних даних. Друга пропозиція. Дозволити підпис заяв через ес ем ес або телефонний дзвінок, як це робиться в банках. Після подання заяви пенсіонер підтверджує дію або через ес ем ес-код, або через автоматичний телефонний дзвінок. Приклад реалізації. Автомат дзвонить. Ви подали заяву до пенсійного фонду. Натисніть один «Підтвердити», натисніть два «Відхилити». Це працює навіть на кнопкових телефонах, зменшує страх перед цифровими сервісами та мінімізує помилки користувачів. Третя пропозиція. Створити спрощений соціальний електронний підпис тільки для соціальних послуг. Можна дозволити його для пенсій, соцвиплат, довідок, змін реквізитів, перерахунків без дозволу проводити фінансові операції. Потрібно запровадити соціальний підпис як нову правову категорію, яка підтверджує дії. Четверта пропозиція. Створити окрему спрощену електронну версію кабінету пенсійного фонду без складних меню з мінімумом функцій, перевірити пенсію, подати повідомлення, в тому числі і про неодержання пенсії від Російської Федерації, заяву чи звернення, змінити реквізити чи замовити довідку. П'ята пропозиція. Ввести модель «Раз підтвердив, користуєшся роками». Після первинної ідентифікації не вимагати складні перевірки щороку, тільки ес ем ес, дзвінок або вхід через пароль. Це особливо важливо для людей на тимчасово окупованих територіях. Шоста пропозиція. Запровадити телефонну лінію цифрової допомоги. Оператор допомагає увійти в кабінет, допомагає подати заяву, пояснює кроки. Це дозволить оптимізувати витрати на обслуговування черг і прийому громадян. Сьома пропозиція. Запустити мобільні групи допомоги у громадах, особливо на селі. Працівники пенсійного фонду допомагають зайти в особистий кабінет, підключити телефон, навчити користуватися.
Восьма пропозиція. Закріпити на рівні нормативних актів право на альтернативний доступ. Прописати, що якщо людина не має смартфона, хвора, немобільна, вона має право на альтернативну ідентифікацію. В умовах війни це питання справедливості. Дев'ята пропозиція. Дозволити підтвердження особи через банки для соціальних послуг. Банки вже мають перевірені дані, копії документів, біометрію і контакти. Це значно дешевше, ніж будувати нову систему. Потрібно змусити банки брати на себе соціальну відповідальність. Десята пропозиція. Ввести обов'язкові автоматичні нагадування, ес ем ес або дзвінок про необхідність проходження ідентифікації, підтвердження персональних даних, про нові довідки і заяви. Це зменшить помилки і пропущені терміни. Що дадуть пенсіонерам ці пропозиції? Реальний доступ до державних послуг, менше черг і поїздок, менше страху перед технологіями. Це вигідно і державі, бо зменшить навантаження на пенсійний фонд і оптимізує фінансові витрати. Стратегічним ефектом буде зменшення цифрової нерівності, зростання довіри до Пенсійного фонду і Міністерства соціальної політики. Адже головний принцип цифрової держави – бути зручною і доступною для всіх поколінь. У країнах Європи вже застосовуються різні моделі спрощеного доступу до державних послуг. Наприклад, у Німеччині використовується електронна ай ді-картка, яка дозволяє входити в державні сервіси та підписувати документи без складних додаткових процедур. Цифровий підпис і електронна ідентифікація стали масовими в Естонії. У багатьох країнах Є С також широко застосовується ідентифікація через банки або мобільні оператори як простіший спосіб доступу до державних послуг. У підсумку європейська практика показує, держава зазвичай залишає кілька рівнів доступу від простого входу через банк чи телефон до повного цифрового підпису для складніших операцій. Під час війни в Україні доступ до соціальних виплат є елементом національної стійкості. Це не послаблення контролю, це посилення держави. Очікую на письмову відповідь, яку оприлюдню на каналі. Ось зміст мого звернення. Якщо ви підтвердите, я направлю його в обидві адреси. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!